Усім привіт! Небесні сили Всесвіту, ядерний апокаліпсис. Більше відео ви можете подивитися на нашому каналі. Сьогодні нам відомо, що у Всесвіті існують чотири основні сили. Перша сила ядерна, нею притягуються ядра атомів, і все навколо нас не розлітається на частинки. Друга сила електромагнітна, за її допомогою ми маємо світло, інтернет, зв'язок, теле та радіомовлення. Третя сила гравітаційна, яка скріплює весь світ, щоб нас не віднесло в космос з поверхні Землі. Четверта слабка ядерна сила відповідає за радіоактивний розпад, вулканічні виверження, тектоніку плит. Усі сили Всесвіту служать на благо людей, адже наш світ був задуманий Богом як рай для людства. Про це свідчить антропний принцип науки. Найменша зміна в ядерних, електромагнітних та гравітаційних загрожує природним колапсом та знищення всього живого. Ми знаємо, що за всіма силами природи стоять духи, і Бог керує світом через ангелів. Є ангел, який стоїть на сонці, ангел вод, ангели, які несуть послання святим. Але також є чотири ангели, які зв'язані біля річки Єфрат. Їхня мета – шкодити силам природи та вбити третину населення планети. Після того, як люди розв'яжуть ядерний конфлікт, ці ангели будуть відпущені. Христос сказав, якщо перед його другим пришестям буде велике горе і сили небесні захитаються, в наш час людство активно створює чотири сили Всесвіту – дві ядерні, а також електромагнітну та гравітаційну. У атомний вік ми навчилися впливати на ядерну силу двома способами – розщеплювати частки і у прискорювачі та скидати атомну бомбу. Адже завдяки цій першій силі, сильній ядерній взаємодії, всі атоми Всесвіту утримуються разом. Вміст ядер атомів притягується, наш світ не розпадається на частинки, але ж люди лізуть всередину атома, розривають його, підривають і приносять пекло на землю. І якщо ця сила похитнеться, тоді всі молекули, речовина і навколишня дійсність, зокрема й люди, припинять існувати. Сьогодні людство підійшло до небезпечного краю. Люди вклонилися нечистим сутностям, вершникам апокаліпсису, лжерелігії, війні, мамоні, смерті та пеклу, вбивають і переслідують християн у ста сорока п'яти країнах світу. І у нас в Україні триває війна. Відкрита п'ята печатка апокаліпсису, душі вбитих на небі вимагають відплати за їхню пролиту кров, і голос мучеників буде почутий Богом. Відкриється шоста печатка. Ми стоїмо на порозі ядерного колапсу, коли люди остаточно перетворять створений Богом рай на пекло. Після шостої печатки почнуть сурмити сурми апокаліпсису, при яких небо згорнеться, вся земля потрясеться, впадуть астероїди. Сурми – це фінальне попередження. Ісус сказав, що перед його приходом буде горе, і сили небесні захитаються. Усі чотири, дві атомні, сильна і слабка, електромагнітна, гравітаційна потрясуться, адже при шостій сурмі будуть звільнені чотири ангели, щоб шкодити силам природи та знищити третину людства. А при сьомій сурмі завершиться Божа таємниця, пришестя Христа, воскресіння мертвих і піднесення церкви. Христос так попереджав, що по тих днях горе, сонце померкне, і місяць не дасть світла, і небесні сили захитаються, і тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі. Далі виллються сім чаш гніву Божого, і ми повинні говорити всьому світу про пророцтва Біблії, які збуваються на наших очах, щоб застерегти людство.